Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про заяви Орбана, про Угорщину і чого нам чекати від наших західних партнерів. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, разом із нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Вчора прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зібрав європейських лідерів на стадіоні, де Угорщина приймала саміт Європейської політичної спільноти. А там лідери 40 країн мали обговорити, зокрема, і що означатиме для Європи перемога Дональда Трампа на виборах в Сполучених Штатах. А при тому Орбан навіть натякав на те, що він, можливо, звернеться до учасників саміту по відеозв'язку. Ну, ми пам'ятаємо, як Орбан казав, що він схрестив пальці, щоб Трамп виграв. Там така симпатія Орбана і Трампа до Орбана також вона присутня. Крім того, приїхав в Угорщину і президент України Володимир Зеленський. Це був його перший візит до Угорщини з часів повномасштабного вторгнення Росії. Ми бачили фотографії. Крім того, ми сьогодні вже в ефірі обговорювали з вами, напевно, будемо обговорювати в тому числі його виступ, який, до речі, не показали, але сказали, що, ну, мовляв, виступ був не публічний, тому ми його і не транслювали. От, власне, про це все хочу з вами поговорити, але розпочати я хочу вже із заяви Віктора Орбана, яку цитує Блумберг. Він заявив, що та допомога Україні у розмірі 50 мільярдів євро, яка вже була погоджена, тепер є відкритим питанням після перемоги Дональда Трампа на виборах. Пакет заходів є недостатнім для подальшого фінансування України, а західні країни вже втомилися виділяти Україні гроші. Про це Орбан заявив якраз після завершення ось цього саміту і після прийому європейських лідерів в Будапешті. І, за його словами, після перемоги Трампа цього тижня вже країни Євросоюзу також будуть рухатися в напрямку чіткішого визначення своїх зобов'язань та цілей в Україні. Я так розумію, сходив Орбан випити кави, гроші виділили, а тепер він повернувся і що? Починаємо чаювання і думати над тим, виділять нам гроші чи не виділять, і яку роль тут буде грати Трамп, пане Андрію?
В принципі, це дуже очікуваний певною мірою поворот, але загалом нічого нового. Прем'єр-міністр Угорщини послідовно протягом останніх кількох років проводить свою лінію в Європейському Союзі і в міжнародній політиці. В Європейському Союзі це послаблення цієї організації, створення в цій організації такого, ну, скажімо так, парасолькового керівництва, яке буде розподіляти гроші в залежності від активності кожного з прем'єрів чи кожної з країн, а не тому, що країни дотримуються чи не дотримуються положень Лісабонського договору, який є конституційним документом Європейського Союзу. Ось мета Віктора Орбана в Європейському Союзі. На міжнародній арені його інтереси лежать в площині Російської Федерації і КНР. КНР, тому що це великий інвестор, і Пекін вже зарекомендував себе в цій якості, якраз, зокрема, в Угорщині, також в такій хиткій країні, як Сербія. А щодо Російської Федерації, то Угорщина отримує газ і нафту звідти і отримує за зниженими цінами. За рахунок цього Орбан субсидує власне населення і за рахунок цього він тримається при владі. Тобто в кінцевому випадку все, на жаль, повертається до банального питання: я хочу зберегти своє крісло, я хочу і далі тут бути, ну, імператором, царем, ким завгодно, богдиханом в цій Угорщині. А для того, щоб мені не заважали це робити, я буду створювати смуту довкола себе, щоб всі не знали, як з цим справитися.
Угу.
А конкретно щодо мільярдів, в міжнародній політиці трапляються випадки, коли приймаються рішення, які, так би мовити, відкочують назад якийсь процес. Важко сказати, чи це той випадок, тому що насамперед Трамп не може сказати, ми не будемо платити Україні ці 50 мільярдів. З тої простої причини, що Сполучені Штати вкладають туди трошки менше 20, а решту дають європейці. Європейці, Японія, трохи Канада і так далі. Тобто Трамп матиме теоретично право відмовитись від своїх власних мільярдів на європейські його права не поширюються. Чи він це зробить? Це знову ж таки питання. Це питання до Володимира Путіна. Воно дуже болюче для нього. А в Росії дуже гостро реагують на те, що ось ці відрахування, які є, власне, відсотками від тих капіталів, які заморозив Захід в своїх банках російських капіталів, це нібито, як сказати, зазіхання на суверенітет Російської Федерації. Насправді ні. Так само, як коли Російська Федерація зазіхає на суверенітет сусідньої держави, будь-які застереження щодо її суверенітету повинні бути зняті.
Для Трампа це може бути дуже вигідний козир. Він може гратися цими мільярдами, а головне не стільки мільярдами, в Росії є мільярди, скільки поняттям суверенітету. Ти не суверенний, він може говорити Путіну у цей спосіб. Ми можемо забрати в тебе все, що ми хочемо. Тобто не виключаємо, що Трамп буде з цим гратися. Щодо європейців, то, наскільки мені відомо, це рішення було погоджено на всіх можливих рівнях, і на фінансових, і на юридичних, і на політичних, і навряд чи воно буде
Угу.
відставлене. Інша справа, що сам факт обговорення цього з боку прем'єр-міністра Угорщини – це гидкий вчинок, і його так і слід кваліфікувати.
Ну, на жаль, не перший гидкий та і неприємний, але тим не менше, враховуючи, що там 20 мільярдів Сполучених Штатів, та чого можна зараз очікувати? Того, що навпаки ці гроші зараз швидше виділяться адміністрацією Байдена, чи все ж таки Трамп дослухається та десь до або зіпреться на думку Орбана і якось ці гроші заблокуються? Тут хто кого?
Ми цього не знаємо, але я повторюсь, я думаю, що для Трампа це цікавий метод шантажування Путіна. Путін вже заявив, це здається вчора, що він буде розмовляти з Байденом. А перед цим Песков казав, що не буде розмовляти ніколи, і з Трампом даруйте. І взагалі він ще не знає, чи то є президент, то вже тільки буде президент 20 січня. Це дрібні такі, як сказати, псевдокпини, таке нібито тролення достатньо впливової і могутньої людини з боку Кремля, вони, здається, тільки шкодять Кремлю, але вони там цього не розуміють. Вони дуже захоплені своїми успіхами. Ми, повторюю, не знаємо цього, але Трамп не та людина, і люди довкола Трампа, не ті особи, які не використають якийсь подражнюючий Путіна документ чи факт. Вони це використають обов'язково.
Угу. А якщо не враховувати, що ось для Орбана важливо зберегти його місце та зберегти свій трон, стати таким собі царем і враховувати те, що в нього все рівно певні є почуття теплі та до Путіна. Звичайно, що вони підкріплюються матеріальним, вони підкріплюються грошима, Росії, так? Але тим не менше, ми знаємо, що Трамп теж сказав, що так, він позвонить Путіну. Путін його навіть вчора привітав зі свого Валдая. І тут, знаєте, цікаво буде спостерігати, що буде далі. Тому що ми знаємо, що Трамп – це непередбачуваний політик, і за його заявами, наприклад, про те, що він зможе вмовити Путіна сісти за стіл перемовин та й вмовити десь Україну піти на певні поступки, може все розвернутися на 180 градусів, і він навпаки буде давити на Путіна і повністю стане на бік України і зрозуміє, що Росія – це ворог. В таких умовах, як ви вважаєте, Орбан тоді пристане на сторону Трампа, чи він все рівно буде намагатися всидіти на двох стільцях?
От бачите, ви сказали, пані Тетяно, що Трамп є непередбачувана людина. І тому давайте залишимо Трампа Трампові і його радникам. Щодо Орбана, ну та це ж риба прилипала. Він не може відділитися від цього образу Трампа могутнього, всесильного і не ліберального, не демократичного. Тому що саме такий образ він ліпить і собі, і хоче, щоб така стала Угорщина. І багато з дій Орбана такі демонстративні і такі кричущо не європейські, тому що він хоче зберегтися як політик і як керівник Угорщини і надалі. Опозиційна Орбанові партія Тіса в Угорщині зараз має вищу підтримку громадян, ніж його власна. Там у опозиції 56, у нього 42, здається, 43% за різними даними. І ті вибори парламентські, які будуть наступного року, вони можуть Орбана як керівника Угорщини і ліквідувати. І цього він боїться. І тому шалена активність на міжнародній арені, і тому вимоги зберегти дешевші газ і нафту. Тому ось цей войовничий популізм. Нікуди не дінеться тепер Орбан від тих, кому він так вірно служив. Від Китаю, від Кремля, ну і від нової трампівської адміністрації. Але Ми не повинні собі думати, що реально в Сполучених Штатах, і, зокрема, Трамп, цінують, хто такий Орбан.
Угу.
А маленька Угорщина, 10 мільйонів населення і дуже маленький ВВП на душу населення – це дрібниця, це смітинка в загальноєвропейському дворі. Там є Франція, там є Британія, там є Італія, там є Німеччина. І це буде основним притягальним, вони будуть основним співрозмовником для Сполучених Штатів. І Угорщина тут 25-та за ліком. Тому вдома Орбан по телевізору може казати своїм громадянам, що Трамп його слухає і слухається. Насправді це далеко не так. Його використовують. Ну, так, такий його вибір.
Угу. Тут, говорячи в тому числі і про Трампа та про європейських союзників, так, наших європейських партнерів, так ось Телеграф процитував прем'єр-міністра Люксембурга Люка Фрідена, який заявив, що Європа має мати зараз власну армію на випадок, якщо Сполучені Штати справді припинять підтримувати безпеку на континенті. За словами прем'єр-міністра Люксембургу, армія Європи має бути сумісною з військами НАТО і виступати сильним та незамінним союзником для Сполучених Штатів. Спочатку це може бути коаліцією охочих країн Євросоюзу. І зазначив він, що повномасштабне вторгнення Росії до України стало для них тривожним сигналом. Якщо зараз Європа не замислиться про організацію спільної оборони, то може виявитися недостатньо сильною, коли доведеться захищати себе чи сусідів, сказав політик. Ну от, власне, про організацію спільної оборони та тривожний сигнал. Дуже шкода, звичайно, що зараз лише вони над цим починають замислюватися, не я б сказала, говорити, та лише починається про це дискусії. Але ось коаліція охочих країн Євросоюзу, як ви вважаєте, наскільки вона може бути великою? От я так розумію, що Угорщину і Словаччину ми можемо вже туди не записувати.
Сьогодні ні, завтра так, але справа в тому, що ідею спільної армії європейської Франція висуває останні, мабуть, 30 років. За кожного президента Франції за цей період, та й раніше, вперше ідею озвучував де Голль. За кожного президента висувається ця ініціатива і робляться рухи, щоб знайти спільника. Свого часу це було з Британією, поки вона була в Європейському Союзі, і був навіть укладений серйозний оборонний пакт, такий про військове виробництво і так далі, взаємодію. Потім були рухи в бік Німеччини, вони невдалі, були рухи в бік Італії, вони теж виявилися невдалі.
Переважна більшість політичної думки Європи схильна вважати, що НАТО в тому його варіанті, який існував перед теперішнім Трампом, є достатнім інструментом для того, щоб захиститися і для того, щоб завдати нападаючому серйозних ушкоджень. Зараз питання про європейську армію знову випливає в зв'язку з вибором нового президента США. Можливо, це правильно, що вже зараз про це говорить прем'єр-міністр невеликої Люксембургу, але спершу треба подивитися, що думає Трамп сьогодні про НАТО. 7 років тому, коли його вперше обрали президентом, він прямо в Брюсселі висловлював сумнів в необхідності функціонування і існування цієї організації. Потім його переконали, що він не правий, і він перестав це питання піднімати. І зараз питання про необхідність існування НАТО, здається, не озвучувалося з боку ні Трампа, ні його віце-президента потенційного, ні найближчих прихильників. Тому думати про те, що Трамп ліквідує НАТО, немає підстав. А про те, що Америка була би дивилася б спокійно на те, що в Європі створюється своя власна армія і своя власна частина НАТО окрема, про це годі й думати. Сполученим Штатам дуже вигідно, що НАТО є в Європі, тому що і зброя, і керівництво обороною європейських країн залежить від Сполучених Штатів Америки. Американці є найбільшими в світі продавцями зброї. Візьміть хоч F-16, хоч F-35, практично вони домінують в повітряному просторі європейських країн, а це найдорожчі іграшки. Те ж саме можна сказати про електроніку, те ж саме можна сказати про багато систем артилерійських, танкових. І навіть якщо цей «Леопард» виробляється німцями чи кимось іншим, в ньому є достатньо тих частин, які роблять його імпортованих з Сполучених Штатів, які роблять його залежним від Сполучених Штатів. Його вже нікуди не продаси, крім без згоди США і так далі. Ринок озброєння Балкан майже повністю зараз окупований Сполученими Штатами, а не європейцями. І таких прикладів дуже багато. Тому Реально говорити про готовність Америки відмовитися від цього оборонного блоку, який є фінансово оборонним і політично оборонним, годі. Американський генерал завжди очолює об'єднані збройні сили НАТО в Європі. Це теж важливий фактор, він нікуди не дівається.
Окей, якщо не відмовитись, то чи можемо ми говорити, або, наприклад, Сполучені Штати та Трамп заговорить про переформатування НАТО? Може таке бути?
А що потрібно зараз, чи може, чи не може, але що потрібно реально зараз? Європейським країнам треба узгодити глибше свою спільну оборонну і безпекову політику. А конкретні реальні дії у випадку загрози війни або дійсної війни, а вони повинні відмовитися від поняття кордони, від поняття окремого командування, від поняття верховенства кожного міністра оборони над своїми військами в критичний момент. Все це десь повинно сходитися в єдиній штаб-квартирі, як це і теоретично передбачається. Але насправді до такого рішення, до прийняття таких спільних рішень ще дуже-дуже далеко. Стаття 5, яка з Вашингтонського договору про НАТО, яка передбачає, не зобов'язує, а передбачає спільну оборону всіх країн НАТО проти агресора, вона ж не є обов'язковою. Вона говорить, що країни можуть це зробити. Так ось, шлях до того, щоб країни не просто могли теоретично це зробити, а щоб це ставалося автоматично, і тому агресор отримає відсіч 32, а не 3 чи 5. Ось цей шлях треба пройти.
Угу.
І, можливо, зараз в нових умовах і в інтересах Європи, і в інтересах Сполучених Штатів Америки, до речі,
Угу.
зробити це якомога швидше. Тим більше, що ми бачимо, що уряди європейських країн поступово, неохоче, і Німеччина весь час пасе задніх тут, Іспанія, Італія, оці три країни, неохоче, але надають все більше і більше фінансування своєму військово-промисловому комплексу.
І фактично відроджують ту військову потужність, промислову потужність, яка колись існувала в Європі.
Яка колись була, та. Пане Андрію, дуже хочеться вірити, що справді світ починає не просто розуміти, а готуватися до небезпеки зі сторони Росії та її союзників. Дякую вам. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.